Доброго вечора. Доброго вечора. Я щиро вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан. Я цілитель, я автор блогу «Vilnodum» і кожного вечора проводжу пряму трансляцію цієї молитви за перемогу України. Насправді ми родини молимося, збираємося, а я просто проводжу це все на транслюю на YouTube-каналі Vilnodum. Для того, щоб до нас могли приєднатися люди, щоб разом з нами могли молитися. І багато людей, можливо, не знають такі молитви, як ми використовуємо. І тому ми проводимо цю трансляцію. Крім того, ми таким чином показуємо приклад, що молитися варто кожного, кожного вечора, кожного дня і цінувати те, що ми робимо. Тому що перший крок, перший добрий вчинок, який може зробити будь-яка людина з будь-якими статками, з будь-якими фізичними можливостями, це помолитися і побажати добра, побажати собі добра і побажати всьому світу добра, і побажати всім українцям, нашим військовим добра. Тому щиро вам дякую за те, що ви приєднуєтесь до нас. У якості колективної молитви ми використовуємо покаяльну молитву, тобто це молитва, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення. Тобто ми не просто просимо добра від Нього, а ми просимо, щоб Він пробачив те, що ми відвертались від Нього. Тобто мається на увазі, я не маю на увазі там створити якісь страшні погані речі. А от просто ми дивимося новини і ми лякаємося, або сердимося, що ой-ой-ой, хтось такий поганий там щось зробив, украв чи ще щось таке. І в цей момент ми засуджуємо. Ми не приймаємо, ми ображаємося, ми проявляємо інколи гнів, агресію. І таким чином ми в цей момент і відвертаємося від Господа Бога. Бо Господь Бог – це творіння, яке є любов, це ну, все творіння, весь все творець. Він приймає все. Він приймає всіх нас, якими ми є. І, як написано, Господь Бог посилає, світить сонцем своїх, свої, сонцем і на добрих, і на злих, посилає дощ і на добрих, і на злих. Як написано, що Господь Бог милосердний і до е, невдячних, і до жорстоких, злих людей. І тому Господь Бог всіх приймає, яким вони є. І учить нас так само робити, приймати всю реальність таку, як вона є, не засуджувати, не опиратися їй.
І саме в такі моменти ми й, е, зазвичай даємо слабину і впускаємо в себе гнів, і думаємо, що там такі корупціонери, або там такі погані люди, або там ще щось. І ми тримаємо це в собі. І воно, як, знаєте, як баласт, як сміття насобірується в наших душах. І далі е, забруднює наш світогляд. Тобто, знаєте, е, наша душа – це як наші окуляри. Ми через свою душу дивимося на цей світ. І якщо там багато цього забруднення, то ми думаємо, ми починаємо боятися світ, в якому ми живемо. А Бог нам створив світ, дав нам життя, по суті, творить диво кожну мить, а ми його боїмося. Боїмося оце все, що відбувається. Чому? Тому що ми це все бачимо і лякаємося. І тож самі, знаєте, такі стаємо, треба боротися, треба битися, треба е, рятуватися. Але насправді це тільки в наших очах. Якщо ми очищаємо, знаєте, це як грязне вікно. Коли бачиш, і здається, що там темно і страшно, а помив вікно і бачиш, Боже мій, так там же сонечко світить, і світло, і гарно, і все добре. І точно так само з нашою душою. Тому кожного вечора ми і очищаємо свої душі. Ми молимось до Господа Бога, щоб Він очистив наші душі і дав нам можливість побачити, який наш світ дивовижний. Але крім того, ми ж таким чином і допомагаємо всій своїй, всій країні, і наближаємо країну до постійного миру. Навіть, навіть я використовую не просто слово там, перемога, а от саме постійний мир. Тому що, ну і що, що ми, от, наприклад, там переможемо в якійсь битві росіян. От за історію України ставалося безліч таких випадків. Були навіть е, такі отамани, що спалювали Москву. І, і що? І це не помішало триста років бути нам колонією Росії. Не помішало. Тобто нам потрібен постійний мир, постійне процвітання, безпеку для нас, для наших дітей, нашу мову, наше процвітання нашої культури і нашої землі. І саме для цього ми очищаємо душі, щоб нашим дітям і собі, і нашим дітям дати мир, процвітання і благополуччя. Тому з Господом Богом давайте будемо молитися, попросимо в Господа Бога вибачення і попросимо, щоб Він заспокоїв нас, заспокоїв наші душі, очистив нас від хвилювань, страхів, тривог, паніки і приніс нам мир в нашу країну, приніс нам благополуччя і процвітання, достаток, знання і радість. З Господом Богом. Давайте і почнемо.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни зненавиділи нас, що в росіян затьмарився розум, і вони розпочали війну, яка триває вже одинадцятий рік на нашій землі. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, милосердний Батько наш Небесний, дякую Тобі, що вибачив. І дякую Тобі, що виправив цю ситуацію і приготував для України перемогу. Приготував для українського війська, для української держави, для всіх нас, українців, приготував перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на постійний мир, на те, щоб ми, українці, жили в своїй країні, на своїй землі, щоб ми говорили своєю рідною нам мовою, щоб ми користувалися своєю культурою, особливою, унікальною, щоб ми поважали один одного, підтримували, допомагали один одному, і щоб ми процвітали. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, те, що Ти мені даєш, смиренно, з довірою, з вдячністю приймаю усіх людей, які є в моєму житті, усіх, усі події, які відбуваються в моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі. Я довіряюсь Твоїй волі, я довіряюсь Твоїй мудрості, бо я знаю, що все, що Ти даєш, даєш на, для розвитку моєї душі.
Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війну, що росіяни окуповують нашу землю, убивають українців, обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, через що мільйони українців стали переселенцями, через що тисячі українців загинули. Господи, мені дуже шкода. Прошу Тебе, будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, всім українцям, які зараз в Україні, за межами України, чиї неправильні думки призвели до війни в нашій країні, чиї страхи, зневіри, сумніви. Будь ласка, Господи, вибач нам. Прошу Тебе, Господи, очисти наші душі від цих думок і заспокой нас. Будь ласка, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти милосердний, що Ти пробачаєш нас, що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок, від зневір, від страхів і натомість наповнив наші душі зцілюючим світлом Твоєї любові, що Ти зцілив наші душі, дав нам добре самопочуття і дав нам віру у те, що в нашій країні запанує постійний мир і процвітання, що стане підставою для того, щоб наша країна процвітала, наше військо було потужне і могутнє, і щоб жодна інша країна навіть ніколи не планувала нападати. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на постійний мир, який триватиме сотні років для нас, для наших дітей, для всіх наступних поколінь українців. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я прошу вибачення. Прошу вибачення за те, що впустив у свою душу різні страхи, зневіру, сумніви, хвилювання, гординю. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені, що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мою душу благодаттю, що наповнив мене любов'ю до моєї країни, любов'ю до моїх батьків, до е, моїх рідних, до моїх предків. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш мене вдячністю за те, що я маю, за хліб насущний, за теплий дім, за доступ до води, до газу, до електроенергії, до інтернету, до інших ресурсів і до інших благ. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що мої рідні в безпеці. Дякую Тобі, Господи, що Ти піклуєшся про нас усіх, про всіх українців, даєш нам хліб насущний і підтримку, твориш чудеса, рятуєш наше життя, що піклуєшся про кожного, хто зараз на фронті. Дякую Тобі, Господи, що Ти поряд з нами, що Ти в наших душах, що Ти в наших, в нашій інтуїції, що Ти надихаєш нас, підтримуєш нас, даєш нам надію і даєш нам підказки, як нам правильно діяти і що робити. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і всією душею своєю. І я розкаюсь, Господи, і прошу вибачення за ті всі неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач усім українцям, вибач усім людям на землі, чиї злі, неправильні, деструктивні, зневірюючі думки стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, пробач нам і відпусти наші гріхи, і очисти наші душі від цих злих думок.
І натомість принеси, Господи, нам мир в нашу країну, перемогу для нашого війська і благополуччя для нас і для наших дітей. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви, що Ти милосердно ставишся до нас, що Ти виконуєш наші прохання. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за Твою любов, за Твою підтримку, за Твоє тепло. Дякую Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи. Слава Господу Богу. Слава милосердному Господу Богу і слава Україні. Слава нашим героям, що захищають зараз країну. Щиро дякую вам, що були з нами. Від щирого серця хочу подякувати вам, що ви вірите в перемогу, що ви бажаєте людям добра. Хай Господь Бог дасть вам добро, і добре самопочуття, і добре здоров'я, і ресурси, гроші, статки. Хай Господь Бог дасть вам мир, злагоду в сім'ї, в родині, в вашому колу, колі спілкування. Хай ви і ваші близькі будете в безпеці. Хай Господь Бог вас захищає. І хай Господь Бог поверне до вас ваших рідних, якщо вони зараз на фронті, і захищає їх, і дає їм підтримку з всіх сторін. Щиро дякую вам, що ви були з нами. Дякую вам, що ви підтримуєте цей канал, натискаєте лайки, підписуєтесь на канал, якщо вперше з нами. Щиро дякую вам, що ви підтримуєте канал різними способами, поширюєте, донатите. Дякую вам. Щиро дякую. До побачення.